Всім привіт! На продажі сівалочка Нодет. Вона є двохметрова анкерна. З такими упорами. Анкера, як бачимо, зовсім не витерті. З, на редукторі. Новій резині. Сівалочка своя домашня. Має прижими на всі анкери, одночасно можна регулювати заглиблення, а також можна відрегулювати кожну окремо. Висівник простий, такий як С З. Зараз покажу бункер. Має отакого бункера. На гарних катушках. Сівалка приводиться в рух двома колесами, привід, тобто від двох коліс. Тут теж резина, як бачимо, нова. Кого зацікавили, пишіть, дзвоніть. Вона має захвату чистого два метри.